Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний традиційний різдвяний португальський пиріг. Для цього нам буде потрібно сухі дріжджі, молока, трішечки перемішуємо, додаю цукор, знову змішую, тоді розбиваю два яйця, розтоплене вершкове масло, трішки солю, даю есенцію лимона та апельсина для запаху, перемішую це все в комбайні до однорідної маси, всипаю просіяне борошно та замішуємо еластичне легеньке тісто. Вимішувати в чаші блендера потрібно хвилин п'ять. Ось дивіться, яке воно ніжне і м'ягеньке. Обминаю його трішки руками, беру другий посуд, змащую трішки рослинною олією та ставлю наше тісто. Накриваю рушничком, нехай підходить. Через хвилин тридцять-сорок тісто у нас гарно підійшло, будемо виробляти наш пиріг. Обминаємо трішки тісто і будемо його розкатувати. Розкатуємо великий пласт, ось такий, дивіться. Змащуємо вершковим маслом і посипаємо журавлиною та родзинками. Завертаємо ось так тісто в конвертик знову і розкатуємо тоненько-тоненько. Дивіться, бачите, аж просвічуються наші сухофрукти. Тепер скатуємо в рулет і беремо ось так, надрізаємо кінчики і закручуємо ось у такі жгутики. Рулет завернули. Форма у мене двадцять вісім сантиметрів в діаметрі, змастили її рослинною олією. Рулетик отак перекладаємо і ставимо, нехай він підходить, накриваємо рушничком. Пиріг наш підійшов, змащуємо збитим яйцем, духовка сто вісімдесят градусів, випікайте його приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Він у мене трішки тріснув, але це не зашкодить на його смак, він дуже-дуже смачний. Трішки він остив, присипаємо цукровою пудрою і різдвяний пиріг готовий. Дивіться, який він виходить у розрізі. Він дуже пухкенький та м'ягенький. Якщо вам сподобався рецепт ось такого пирога, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки. Вітаю вас всіх з наступаючим Різдвом Христовим. Бажаю вам всім здоров'я та мирного неба над головою.